Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. В Україні все більше державних діячів, які викликають негативні емоції в народу. Герой сьогоднішнього дня давно став уособленням агресивної зневаги до громадян. Зазначимо, до початку повномасштабної війни йому міг хіба протистояти всім відомий Ілля Кива, проте він значно впливовіший, відповідно, значно небезпечніший для України. Данило Гетманцев, колишній помічник підозрюваного в державній зраді екс-заступника голови РНБО Володимира Сівковича. Останнім часом він активізувався в напрямку масштабних перевірок українського бізнесу. Однак з'ясувалось, що такий нібито борець за справедливість може бути ворожим агентом. Так, у мережі з'явилось розслідування журналіста Сергія Іванова, де вказано, що Гетманцев міг допомогти Росії завдавати ударів по українських НПЗ на початку війни та, ймовірно, стояв за провокаціями опозиції проти президента. В той же час юридична компанія Гетманцева «Юрімекс» щільно співпрацювала з авіакомпаніями, які багато років обслуговували ПВК «Вагнер» і ФСБ, зокрема представляли інтереси цих авіакомпаній в судах. А турфірма TPG, матері голови комітету Олени Гетманцевої, уклала контракти з Укрспецекспортом, ця держкомпанія займається експортом та імпортом зброї, які дають розуміння щодо маршрутів пересування менеджменту підприємства з огляду на те, що з фінансової точки зору ці контракти турфірмі були не особливо вигідними, справжньою метою їх підписання може бути шпигунство на користь держави-агресора. Гетманцев став помічником нардепа Сівковича ще 20 років тому. За даними журналістів, співпраця Гетманцева і Сівковича продовжилася після того, як той втратив депутатський мандат у 2010 році. Журналіст додає, що з усіх помічників Данило Гетманцев був і, як виявилось, залишається найвідданішим Сівковичу. На продовження співпраці Сівковича та Гетманцева, на думку журналіста, вказує ряд бізнес-скандалів, в яких фігурувала юридична компанія Гетманцева. Ниточки цих переплетінь так чи інакше врешті-врешт ведуть до Росії. Багато років поспіль юридична фірма «Юримекс» Гетманцева займається обслуговуванням компаній, напряму пов'язаних з Сівковичем та Володимиром Сацюком, перший заступник голови СБУ, якого підозрюють в отруєнні Ющенко, йдеться у розслідуванні. Зокрема, мова про низку авіакомпаній, які займаються перевезенням вантажів літаками «Антонов» та «Іл» в інтересах ФСБ та ГРУ Росії. З-поміж них увагу автор звертає конкретно на дві – «Європа Ейр» та «Константа». Зокрема, «Європа Ейр» – це компанія, яка займається контрабандою російської зброї, пише автор. Авіакомпанія «Константа» своєю чергою фігурує в публічному звинуваченні про постачання літаками зброї в гарячі точки світу – Афганістан, Ірак, Малі, Сомалі, Лівію. Автор розслідування зазначає, що Гетманцев допомагав окупантам обирати цілі для ударів. Нагадаємо, Гетманцев разом з президенткою Нафтогазової асоціації України Нелою Приваловою лобіював та запровадив систему електронного адміністрування реалізації палива. Дана система передбачила електронні датчики наявності пального в бочках, спеціальні бойки щодня фіксують та передають дані про наявність пального в кожній з них по всій Україні в податкову. Щодня податкова в режимі реального часу отримувала дані, куди саме відвантажувалось пальне, йдеться в матеріалі. Співрозмовник Іванова, керівник однієї з найбільших автозаправних мереж України, поки анонімно заявив, що таким чином наче росіяни отримали дані про переміщення та об'єми пального і запускали ракети саме в ті об'єкти, де зберігалося найбільше пального.
Ба більше, аналіз логістики та кількості пального дозволяє ворожим аналітикам розуміти, де відбувається накопичення стратегічних резервів пального для військової техніки. Також із посиланням на колишніх учасників руху Сейфоп автор стверджує, що Гетманцев підбурював їх на масові протести під Верховною Радою, які мали перерости в податковий майдан. Говорити й діяти треба негайно. Україні варто зробити кожен факт викриття зрадників максимально відомим, адже в такому випадку в інших потенційних агентів Кремля зникне бажання думати навіть про можливість співпраці з ворогом. А зараз у випадку з Гетманцевим відповідні органи повинні довести розслідування до кінця і також обрати йому відповідне покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.